Нашого фестивалю і нашого конкурсу, і фотозйомку, і відеозйомку. Шановне товариство, Олена Теліга – це була людина, котра присвятила себе повністю Україні. Вона могла жити за кордоном, вона приїхала сюди, де було дуже небезпечно під час війни. І надзвичайно складно уявити, як така красива жінка принесла своє життя в жертву. Але вона жила ідеєю, це пасіонарій, зараз війна. І багато таких людей, як Олена Теліга, наслідують її у сьогоднішній час. Я вам бажаю, щоб ви були такими оптимістами, любили життя так, як вона, і щоб ви отримали найкращі нагороди від нашого журі, а ще найкращі від вашого майбутнього життя. Хочу подарувати вам пісню, яка буде символічна для цього конкурсу. Називається вона «Моя земля». Це слова Вадима Крищенка, музика В'ячеслава Корепанова. Прошу.
Тут моєї долі житнє поле, висота моя і глибина. Тут пісні наспівують тополі, і пісенна котиться луна. Тут усе, як щедра дача батька, від снаги і чистої краси. Тут земної щирості багато, хоч бери в долонях понеси. Моя земля, мов калинове гроно, моя земля мені джерельцем є. Вона мене руками правду пригорне, щоб я відчула, мене мати є.
Тут слова пахуча материнка додають завзяття і снаги. Тут із білим парусом хмаринка, небо на чотири береги. Тут пройду неквапною водою, задивлюсь на вроду молоду і в любові срібною росою до землі цієї припаду. Моя земля, мов калинове гроно, моя земля, мені джерельце б'є, вона мене руками трав пригорне, щоб я відчула, мене мати є. Моя земля, мов калинове гроно, моя земля, мені джерельце б'є, вона мене руками трав пригорне, щоб я відчула, мене мати є. Моя земля, мов калинове гроно, моя земля, мені джерельце б'є, вона мене руками трав пригорне, щоб я відчула, мене мати є. Моя земля, мов калинове гроно, моя земля, мені джерельце б'є, вона мене руками трав пригорне, щоб я відчула, мене мати є.
Сьогодні в Палаці Україна увечері якраз буде ювілейний концерт.